Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні євангелист Матфей оповідає нам знову про чергову зустріч, зустріч Бога і людини. І свою оповідь євангелист оповідає словами, що одного разу прийшов Ісус у краї Тирські і Сідонські. <clears throat> Це край, де проживали люди, які не знали правдивого Бога. Вони поклонялися своїм богам, вони часто ворогували з Ізраїлевим, воювали з ним, але все ж таки, незважаючи на такі стосунки, які склалися історично між цими двома народами, Христос все ж таки приходить у ці краї. І приходить Він не просто так. Він знає, що у цих краях є жінка, і вона має одну велику проблему. У неї дочка біснувата. Він іде у ці краї з наміром допомогти цій жінці. Але допомогти не лише уздоровити дочку, а так само і духовно уздоровити її саму. Коли ця жінка дізналася, що Христос перебуває у околицях їхнього міста, вона вийшла йому назустріч і почала голосно волати: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Але далі каже нам Святе Євангеліє, що Ісус на це прохання Він мовчить. Чому Христос мовчить? Ми дуже часто, дорогі брати і сестри, перебуваємо в такому самому становищі, як оця жінка. У нас, у нашому житті дуже багато різних проблем, які, здається, не мають вирішення, і які би ми людські зусилля не прикладали, вони є марними, вони не можуть зарадити цій проблемі. Так само і в цій жінці. І тоді, коли наші земні сили вичерпуються, ми приходимо чи то до храму, чи то до монастиря, чи то до якихось монахів-відлюдників, і ми просимо у молитві Господа Бога і їх, щоб вони помолилися за нас, і, можливо, така молитва буде вислухана Богом. Але Господь Бог дуже часто не дає відповіді і не відкликається на цю молитву. Це, дорогі брати і сестри, не означає, що Він не чує наших молитв. Кожна молитва, промовлена устами з вірою у серці, обов'язково буде почута Господом Богом. Але Господь Бог, Він хоче навернути нас до себе. Він хоче, щоб ми наблизилися до Нього. Бо Приходять випробування у наше життя у двох випадках. Коли ми занадто далеко відійшли від Бога, і Він уже не знаходить іншого якогось способу, щоб нас навернути, і посилає нам випробування. Або випробування приходять в іншому випадку, коли людина досягнула вже певних висот духовних, і для того, щоб людині закріпити оцей успіх, щоб ця людина вона утвердилася у цьому добрі, якого досягла, так само приходять випробування. Ви згадайте історію старозавітнього праведника Іова багатостраждального. Чоловік був побожний, набожний, понад усе любив Бога. І випробування приходить до нього якраз у той час, коли він, напевне, перебуває на найвищих духовних висотах. Він був слухняний, покірний Богові, навіть незважаючи на те, що нечистий забрав у нього все. Забрав багатство, забрав дітей, забрав майно, забрав навіть здоров'я. Але у цих випробуваннях Іов Бога не зрадив. І от у той час, дорогі брати і сестри, коли ми <clears throat> перебуваємо далеко від Бога, Бог починає нас кликати різними засобами, в тому числі і випробуваннями. Одного разу <clears throat> батько прогулювався своїм малолітнім сином. І, піднявши голову в небо, син далеко високо в небі побачив літак. І каже: "Тату, я ніколи цього літака не бачив насправді. Бачив ці літаки лише високо в небі". Каже батько: <clears throat> "А як ти думаєш, а який цей літак завеликий?" А хлопчина малий був, ну каже, ну десь такий. Тоді батько йде додому, бере сина в автомобіль, садить і відвозить на аеропорт. І от коли хлопчина підійшов до цього величезного пасажирського авіалайнера, то зрозуміла дитина для себе, що який це літак величезний. Так само і ми, дорогі брати і сестри, коли нам добре у житті, немає випробувань і страждань, ми тоді про Бога не згадуємо, а якщо десь інколи згадуємо, то як про якогось такого маленького і незначущого, як оця дитина думала про той літак, що там високо, далеко у небі. Але коли приходять випробування, дорогі брати і сестри, тоді Бог нам потрібний ближче. І тоді значення у Бога в нашому житті зростає до неймовірних розмірів. Так само, як у випадку у цьому з цією євангельською хананеянкою. Вона прийшла, потребуючи вирішення своєї особистої проблеми. "Господи, допоможи мені."
Але Господь не відкликається на цю молитву. І тоді вона ще з більшою силою починає кричати: «Поможи моїй дочці, бо вона біснується». Хіба Христос не знає, що відбувається з цією дитиною? Знає. І от коли оце волання вже було не «поможи мені», а «поможи моїй дочці», тоді Христос промовляє до неї слово. Він каже, що я посланий до дому дітей Ізраїлевих. І не личить відібрати хліб у дітей і викинути його собакам. Ми бачимо, як гостро Христос реагує на цю молитву цієї жінки. Здавалося б, що ця жінка мала б образитися на нього, бо фактично Христос називає її, обзиває собакою. Але бачимо, що жінка розуміє, що з іншої сторони чекати якоїсь розради, підтримки і вирішення цієї своєї проблеми і біди, окрім як з боку Христа, вона не має звідки. І вона упокорює сама себе і каже: «Так, Господи, але і собаки їдять крихти, які падають зі столу їхніх господарів». Христос неодноразово себе називає хлібом життя. Ми дуже часто це Євангеліє читаємо про хліб життя на похороні. А от сьогодні Христос так само говорить про хліб. Христос присутній на кожній літургії отам у хлібі. І священник, коли молиться на літургії, то він каже такі слова, що розломлюється Агнець Божий, розломлюваний і неподільний, що завжди споживається, але ніколи не вичерпується. І от скільки народу не приступило до Святої Євхаристії, до причастя ось тут, у кожній частинці, у кожній крихотці оцього таїнства буде повністю присутній цілісно Христос. І от бачимо, коли жінка сказала, що і собаки їдять крихти, то вона вже стає іншою. Вона забуває уже про свою проблему. Вона розуміє, що проблема от біснування її дочки, коріння її сягають набагато глибше. А сягають ці коріння проблема своїм корінням у її власний егоїзм.
Бо поможи мені, поможи моїй дочці, а потім вона розуміє, що вона достатньо не любила Бога. Вона розуміє того, що, можливо, навіть і недостатньо вона любить свою дочку. І от коли оце прагнення і почуття любові до Бога з'являється, і бажання бути з Богом, прийняти хоч крихту отого хліба життя, воно стає тоді стартовою точкою, коли починає вирішуватися ота проблема, котра їй надокучала, котра їй непокоїла, котра привносила, отруювала, можна сказати, її життя. І коли вона це зрозуміла, що коли вона поєднається з Богом, коли вона <clears throat> всім своїм єством полюбить свого небесного Спасителя, тоді дочка її стане здоровою. Так воно й відбулося. Бо каже Христос: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе». І от, дорогі брати і сестри, <clears throat> нам треба брати приклад з кожної євангельської особистості, з кожного євангельського героя, бо їхня ситуація, вона прямо десь перегукується з тими ситуаціями, у які потрапляємо ми в своєму житті. Саме у Євангелії ми можемо знайти способи вирішення всіх своїх проблем і негараздів. Лише треба уважно читати. Але перше, що нам треба, це всім своїм серцем, всією своєю душею і думкою полюбити Господа Бога і ближнього свого, як самого себе. І цю любов ми повинні виливати у молитві. Цю любов ми повинні виливати у спільному богослужінні. Цю любов ми повинні виливати на своїх ближніх у доброму слові, у добрій пораді, у допомозі. І навіть якщо ми фізично не можемо допомогти, то хоча б помолитися один за одного. Тому, дорогі брати і сестри, хочу, щоб ми стверджувалися у вірі, стверджувалися у добрі, стверджувалися у любові один до одного і до Отця нашого Небесного. І щоб колись, коли зустрінемося з Ним, ота як ця жінка-хананеянка, але не у цьому житті, але у житті вічному, ми почули оцей голос нашого Спасителя: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе. Амінь». Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився.